Старт по готовності. Поїхали. Минулий раз Сергій завалився на нашому самому технічному елементі. На жаль, там сталося падіння, або так, приклав мотоцикл. Ну нічого. Пам'ятайте, що у нас наш партнер – це Dugi.com.ua. Це надійний захист вашого мотоцикла. Вкладіться в цю історію, ви якби не будете себе обмежувати в тренуваннях. І це вам... Ага, заблукав в трьох соснах. Давай, згадуй. От сюди. Хорошо. Об'їжджаємо. Ось так, затягуємо так, червоний, навколо червоних, а потім навпроти треба в червоні поїхати. Правильно ж? Правильно, от сюди, да. Да, об'їжджаємо назад і назад повертаємось через змійку. Знову два червоних, два червоних на змійку повертайся. Червоний, супер, все, пригадав, молодця.
Это ж вроде как не зачет.
Ну, він далі об'їхав просто. Він, ну, типу, я вважаю, що це залік, тому що він просто далі заїхав, тут нема нічого такого. Дивимося, людина старається, я даю їй можливість проїхати. Тут же ж всі завмерли, да? Всі переживаєте, да? От як проїде? Хочеться, щоб людина проїхала. Оце культура мотоджимхани, тому що ми всі знаємо, що це дуже технічно, це дуже складно. І от коли бачиш, як їдуть це легко і просто, відчуття складності не виникає. А от коли ти бачиш, як люди прям страждають на цих елементах, ти такий: о-о-о, я не знаю, взявся би я проїхати. Але ні, ну, як би, люди тренуються. І це не роки, це просто там, ну, 10, 15, 20, 30 годин чистих тренувань. Вирішив, здався. Ну, тим не менш.